Пане Володимире, Російська Федерація не полишає спроб захопити місто Часів Яр. Якою є ситуація поблизу міста? Звісно, те, що можна говорити, або ж загальну ситуацію на східному напрямку.
Ситуація залишається напруженою. Навколо міста Часів Яр тривають важкі бої. Зокрема, противник має просування на північ від Іванівського, тобто зараз він зосередився на селищі Богданівка та Новоіванівське. Якщо Богданівку, Богданівці йому вдалося закріпитися, ворог там уже підтягує свої резерви для подальшого просування на місто Часів Яр, то Іванівське досі залишається під контролем наших захисників. Проте противник намагається просунутися до Часового Яру, ну, якби в обхід Іванівського на півночі. Незважаючи на те, що як Часів Яр, так і Іванівське – це, по суті, висота, він просувається по низині, північніше від Іванівського. Робить він це повільно, але він це робить. Це пов'язано з тим, що захисники Іванівського першочергово зайняті лобовою, ну, відбиття лобових атак противника міста, та е, їх дуже сильно відволікають постійні артилерійські та авіаційні обстріли. Ну, але зараз це така ситуація, яку ми маємо.
Пане Володимире, ви згадали, що Часів Яр – це панівна висота, так, в цьому регіоні взяття цього міста росіянам дасть величезну перевагу. Я так розумію, що взяття цього населеного пункту дозволить росіянам встановити вогневий контроль і над Костянтинівкою, і, відповідно, частково над самим навіть Краматорськом.
Е, це дійсно так, проте потрібно мати на увазі, що, наприклад, реактивні системи залпового вогню противника, вони вже, в принципі, успішно можуть діставати. Ми постійно, по-перше, бачимо, по-друге, читаємо в новинах, що противник обстрілює Константинівку, Дружківку, там часом Краматорськ, Слов'янськ, але це вже з іншого озброєння. Тобто встановлення вогневого контролю – це не означає, що противник ну, прямо зараз не може наносити вогневе ураження по об'єктам, ну, очевидно, які він вважає за потрібне в цих населених пунктах. Проте, дійсно так, місто Часів Яр відкриває їм, скажімо так, деякі додаткові можливості, які вони не мали до цього. Ну, але українська армія буде вже відштовхуватись від цього. Все-таки, знаючи стратегію та плани противника, можна робити спроби цьому протидіяти. Ну, сподіваємося на наших захисників.
Пане Володимире, також речник оперативно-стратегічного угрупування військ Хортиця Назар Волошин зазначив, що росіяни використовують вже таку звичну для них тактику терористичну, а саме закидають місто кабами, знищуючи при цьому і всю цивільну інфраструктуру. Якою є активність авіації зараз і скільки за добу росіяни скидають з цих керованих авіаційних бомб?
Скажу так, що керованих авіаційних бомб скидається величезна кількість. Напевно, ще не було такого битви за населений пункт за весь час цієї війни з таким величезним застосуванням керованих авіаційних бомб. Скоріше за все, це робиться для, скажімо так, є у них політична мета взяти місто Часів Яр до дев'ятого травня, проте ми всі розуміємо, що, скажімо так, українська армія дуже сильна в боях у місті, так як використовується кожна вуличка, кожне укріплення, кожен будинок, де можна встановити якусь точку вогневого контролю над противником, українська армія буде це використовувати. І, скоріш за все, вони просто зносять це місто вщент для того, щоб до того, коли вони до нього підійдуть, не треба забувати, що перед Часовим Яром ще знаходиться водоканал, який є також важливою оборонною, можна сказати, спорудою перед входом у місто. І я думаю, в їх плани входить те, що коли вони вже будуть на околицях Часового Яру, щоб українських захисників там навіть цеглинки на цеглинці залишилося, яке можна використовувати як якесь укриття. От саме з цією метою місто, по суті, зараз зноситься вщент.
Пане Володимире, також зараз буду спиратися на слова командира батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади Юрія Федоренка. Він також коментував ось цей напрям, про який ми з вами говоримо. І пан Юрій зазначив, що сьогодні вранці ворог задіяв три одиниці броньованої техніки, хотів швидко звести свою штурмову групу до передньої лінії, діяв доволі таки нахабно, але в підсумку втратив дві одиниці техніки. З якою інтенсивністю зараз задіюють окупанти важку бронетехніку? Чи масово вони намагаються зайти до самого міста, чи все ж таки поодинокі так, Б Т Р, Б М П, можливо, танки заїжджають, точніше, намагаються заїхати?
Ну, на цьому противнику, на цьому напрямку, скажімо так, не так і просто задіяти величезну кількість техніки. Тобто вони зараз стараються е, діяти малими е, бронегрупами, можна так сказати. Тобто під прикриттям декількох одиниць техніки вони стараються заводити свою піхоту. Е, так як росіяни, ми знаємо їхню тактику, вони дуже сильні в, ну, зайнятті, скажімо так, позицій. Тобто якщо вони вже десь закріпляються, їм головне пробитися цією технікою на деяку відстань, щоб їх піхота там встановила вогневий контроль і вже подальші групи підходили і закріплялися. Проте вони не мають дуже сильного успіху в цьому, так як бронетехніка противника ще на ранніх під'їздах виявляється та успішно знищується нашими захисниками. Хотілося б сказати, що е, останнім часом почастішали атаки в лоб в сторону Часівого Яра. Тобто, якщо раніше противник старався його з флангів отак обійти, там з боку Богданівки, Іванівського, То от дії такими групами, бронегрупами, можна сказати, вони мають актуальність, от саме якщо брати між цими двома населеними пунктами в лоб до Часового Яру. Ну, очевидно, противник застосовує комбіновані атаки, тобто він, скажімо так, дуже різноманітно використовує всі наявні засоби, які в нього є. Тобто не потрібно забувати, що противника немає абсолютно жодного дефіциту в живій силі, в безпілотних авіаційних комплексах, в авіації, в бронетехніці і так далі. Тобто так, він застосовує комбіновані атаки, де вважає за потрібне, де бачить можливість, шукає слабкі місця, намагається прорвати оборону наших захисників. Ну, проте на даному етапі не дуже успішно, хоча, звісно, ну, важко не помітити, що ворог повільно, але все-таки просувається в сторону Часового Яру.
Варто наголосити, що зараз розвідники бригади Національної гвардії «Рубіж», Національної гвардії України «Рубіж» проводять збір. Пане Володимире, у вас є можливість звернутися до наших глядачів. Наголошу, що саме реквізити ми підкріпимо в описі до відео. Можливо, ви нас дивитеся на YouTube, ви можете якраз таки перейти за описом, перейти за реквізитами і задонатити. Якщо ви нас дивитеся по телебаченню, то відповідно ви можете знайти відео на YouTube-каналі двадцять четвертого каналу і допомогти нашим українським захисникам. Пане Володимире, будь ласка, на що ви збираєте і чим наші глядачі, українці, можуть вам допомогти?
По-перше, хотілося б подякувати всім громадянам України, які донатять. Дійсно, ваша допомога та підтримка дуже важлива для нас. Тобто не йдеться про якісь величезні суми, навіть п'ять-десять більше гривень. Вони всі в сумі становлять для нас дуже велику підтримку. Наразі наш підрозділ, розвідувальний підрозділ, збирає гроші на прилади нічного бачення, так як ми всі розуміємо, що вдень триває інша війна, вночі це зовсім інша війна, там, де потрібно бачити вночі. Наші розвідники дуже вмілі воїни, які, скажімо так, дуже успішно використовують прикриття ночі для завдання ворогу максимального ураження там, де він не очікує, коли він цього не очікує. Треба розуміти, що для таких операцій потрібні відповідні технічні засоби, тому прошу всіх небайдужих долучитися до даного збору. Сподіваємося, що ми зможемо забезпечити наших розвідників всіх необхідними, вони далі продовжать ефективно знищувати ворога.
Пане Володимире, ми вам безмежно вдячні за те, що ви робите. Дякую вам за захист нашої країни. Передавайте велике вітання побратимам та посестрам. Сподіваюся, що наші глядачі дослухаються так і долучаться до цієї допомоги, яка є надважливою зараз для вас і для наших усіх захисників. Дякую за те, що ви знайшли час поспілкуватися у прямому ефірі. Нагадаю, що Володимир Черняк, офіцер бригади «Рубіж» ен ге у, з нами був на прямому зв'язку. Друзі, долучайтеся до допомоги. Кожна ваша гривня важлива. Як сказав Володимир, п'ять-десять гривень Вони допомагають наближати так до конкретної суми от цей збір і для того, щоб в даному випадку закупити обладнання для нічної роботи розвідникам бригади Національної гвардії України «Рубіж».